Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, що приїхала вечором до нас така красуня. Це є гольф. Куплявся він в Німеччині 2002 роком. По гольфу є отут такі погрішності, маленькі царапини на дверці і заднє ліве крило має перекрас. Так, ціла машина в рештому ціла в рідному кольорі. На гарних колесах, на рідних ковпачках. Відкриваємо її по салоні. Взагалі чистенька. Бачите? З кондиціонером, причому робочим кондиціонером. Ось так виглядає. Хочу її зробити перший, завести її сьогодні. Не заводили. Ось так. От, одне то, що так стрілка заштопорила на 4000 оборотах. Але чек не світиться. Екологія на місці. Бачите, по компенсаторах взагалі ніяких немає ні стуків, ні нічого. Двигун працює дуже гарно. Ага. Дивіться. Дуже гарний, адекватний автомобіль. Друзі, ціна даного автомобіля на номерах української реєстрації з переписом буде коштувати 4400 доларів заплатити. Кого цікавить, дзвоніть. Незначний торг буде ще при огляді.